Що ж, остання на сьогодні цукерочка, я сподіваюся. Королівський шарм. В сущності класика. Кремова основа оця використовується і в інших цукерочках, тобто в крем оцей, що всередині. Тупо домішують якісь ароматизатори, і, якщо повезе, добавочки, які перетворюють цю стандартну цукерку на горіхову, кокосову, на будь-яку. Склад, знову ж таки, тут вам ніхто не напише. До речі, а де воно вироблено? Там, напевно, теж було на кокосовій написано. Ні, фіг там плавав. Тут тільки, ось, дивіться, тільки оце. Да, білочка в цьому плані була більш інформативна, чесно кажучи. От, до речі, про те, що я казав у попередньому відео, бачите? Конвейерна стрічка, на якій робили цукерку, мала характерний малюнок, який зроблений для того, щоб її було простіше відділяти від цієї стрічки після застигання шоколаду. А білочку, напевно, знімають якось інакше. Навіть не знаю. Що ж, куштуємо. Запах молочного шоколаду. Угу. Окремо тобі ж така біла текстура. Похоже на вазелін. <laughs> Жартую. Блін, я тепер думаю. Треба буде попробувати мені зробити цукерку з зубною пастою в якості начинки. <laughs> А чому і ні? Експеримент цей. Благо. Нічого поганого не сулить. Класна цукерка.